Новорічний лот ялинки та L E D стрічки всього дев'яносто п'ять гривень за одиницю. Лот йде з тридцяти позицій та вартує дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Давайте подивимося поближче. В лоті представлені ось такі ялиночки з червоним горщиком та червоним оформленням. Їх розмір буде йти дев'ятнадцять на сорок сантиметрів, також сріблясті з сріблястим оформленням та золоті з золотим оформленням. Подивіться поближче на них. Дуже гарні ялиночки, якщо їх прям розпушити-розпушити, будуть д-, дуже гарнесенькі. Та ось такі дев'ятнадцять на тридцять йдуть дві ялиночки в наборі, е, та, м, сріблясте оформлення в них. Давайте подивимося поближче на L E D-стрічки. Вони йдуть різноманітні, є як синє, так і жовте світло. Тут будуть зірочки, сніжинки, ось такі лампочки дуже гарні та дуже гарні, незвичайні ось такі намистинки. Подивіться, які вони внутрі коробочки. Нагадую, лот із тридцяти позицій вартує лише дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів. Їх контакти залишаю під цим відео.